У п'ятницю, 26 грудня, відбулася остання в цьому році сесія депутатів Первомайської міської ради, але ні святковою, ні спокійною вона не була. Дозвольте ще сесію міської ради. Важати перші шість питань порядку денного. Депутати узгодили швидко. Однак одноголосність закінчилася, коли надійшла черга надавати дозволи на складання проєктів щодо відведення земельних ділянок. В списку заявників значився депутат Олег Горіцин. Олексій Олег лігалінович з 2004 року. Цією землею, цією землею, і кошти в бюджет не платив. Не платив зовсім. І зараз, якщо ми зараз надаємо йому того аренди землі уже з цього часу, то за той час Олег Галєвич кошти не виплатить. Або він довше, я не знаю, Світлано всі нахилити схему, як він може заплатити за цю землю, або ще й положено через конкурс, хай проходить конкурс, буде претендент. Ці 0,28 гектарів були виділені, коли в мене була призвана груба 2 тої нежитлової будівлі, по якій був составлений цей договір. Після його закінчення я продовжував сплачувати. Депутат Тетяна Дмитрієва запропонувала створити спеціальну комісію, яка б розглянула це питання до складу комісії. Також включити представників податкової інспекції. Тому що на сьогоднішній день з у мене є дані, що такого договору не завісти. Я вважаю, що комісія має бути створена, тому що 10 років не можна так поступати. Зрештою, депутати не проголосували сьоме питання разом з депутатом Горіциним. Дозволи на землевідведення не отримали ще 25 мешканців міста. В таких умовах розумною виявилася пропозиція розглядати окремо земельні питання комерційного характеру, аби не затягувати в процес оформлення ділянок для всіх заявників. Під час сесії депутати також вирішили встановити меморіальну дошку Герою України В'ячеславу Чорноволу на фасаді центру культури та дозвілля, попри рекомендацію з області встановлення ще однієї меморіальної дошки на фасаді пам'ятки архітектури. Призвести до погіршення просторового сприйняття фасадів будівлі. Наостанок до депутатів звернувся міськрайонний прокурор. Геннадій Буцо характеризував місто як суцільний безконтрольний ярмарок. У нас у місті, Коромайську, круглий рік, відбувається ярмарок. В чому відбувається ярмарок, де забува? Тобто на дорозі, біля понолекту, біля стадіону, тобто у нас круглий рік, ярмарок у місті. Прокурор нагадав депутатам, що саме вони повинні навести лад з торгівлею у місті. На сьогоднішній день результатів немає, підкреслив Геннадій Буц.